Мир Божий! Сьогодні хочу відповісти на таке питання, чи можуть бути у віруючих біси, чи можуть до віруючих прийти черті? А то часто ми чуємо таке від людей, що я вірю в Бога, все, сатана під ногами закатаний, <laughs> він не має в моєму житті влади, тому що я вірю. Слухай, вірити то мало. Якщо сатана і черті приходили до самого Ісуса Христа, вони й до тебе можуть прийти, ти не більше за Ісуса Христа. А якщо ти в позиції, наприклад, учня або пастора, чи можуть до тебе прийти черті? Так, можуть. Якщо вони приходили до Ісуса Христа, який був пастир над пастирями, то й до нас усіх, справжніх таких обичних людей, сатана теж може прийти. Справа в тому, що Ісус виганяв сатану словами такими диявола, що «відійди від мене», тому що написано. А де має бути написано, щоб я це могла сказати, і сатана від мене відійшов? У Господа Ісуса Христа Слово Боже було прописано і на умі, і на серці. І якщо я сьогодні хочу, щоб в моєму житті не господствували черті, а господствував Дух Святий, то маю заботитися про те, щоб кожного дня вивчати це Слово Боже, щоб воно в мене прописалося всередині. Так як ми їмо, ну, таку обичну їжу для нашої плоті, так само треба їсти і духовну їжу, для того, щоб те, що ми їмо, воно змогло прописатися в нас на серці та могло прописатися у нас у розумі. І коли прийдуть якісь негаразди, або думки якісь погані, або щось сатана буде говорити, ми зможемо сказати: відійди від мене, тому що написано на моєму серці та на моєму розумі чисте Слово Боже. Я являюсь дитиною Господньою, я являюсь частиною церкви, і ти не маєш наді мною влади. Тож сьогодні ми запрошуємо тебе вивчати Слово Боже разом з нами. Напиши, і я відповім.